До чотирнадцяти табличок з іменами праведників народів світу додались ще дві. Сьогодні імена Дар'ї Полінської та її доньки Марії Тертичної закарбували на стіні поруч із меморіалом пам'яті жертв Голокосту на Торговій площі. Їх нащадки, родина Проворових, наразі мешкає у Білій Церкві і також взяли участь у встановленні пам'ятних табличок. Як наголошує голова Білоцерківської єврейської громади Нателла Андрющенко, на стіні не дарма є вільні місця, адже з часом стає відомо про більше відважних українців нашого регіону під час Другої світової війни. До цієї події частково причетний і телеканал «Еспресо Біла Церква», адже один із сюжетів наших журналістів про праведників народів світу спонукав доньку Марії Тертичної розповісти героїчну історію своєї родини онуку Дмитру.
Чесно кажучи, я ну, сам навіть не знав про прапрабабусю і прабабусю. Е, у мене є бабуся, це донька, е, виходить, Тертичної Марії. Вона зараз проживає в Москві. Е, і вона випадково знайшла відео Експресо, ваше саме, да, е, і сказала, скинула мені, сказала: Діма, е, звернись, може, до єврейської общини, ну, щоб була, залишилася хоч якась пам'ять така цікава. Я спочатку написав, же ж, подивився це відео і написав Експресу в Інстаграм. Написав, вони скинули мені посилання на Сергія Бурлака, сказали, напиши йому там, я йому написав, я розказав все. Після цього ми назначили зустріч, під'їхали до Нателли Ігорівни і там вже теж поспілкувалися.
Він почав показувати документи, фотографії, переписку. І навіть зараз, коли я про це говорю, от мороз іде по шкірі, тому що ну, це такий дотик до історичних правдивих подій, особливо під час війни, коли російські наративи говорять нам про нацизм і, і відносини між євреями та українцями, дуже добре показати ось такі правдиві факти нащадків людей, які рятували євреїв, і показати, наскільки близькі наші народи, єврейські і українські.
Нагадаю, що почесне звання «Праведник народів світу» Ізраїль присвоює тим, хто в роки Другої світової війни рятував євреїв від знищення на окупованих нацистами територіях. Дар'я Полінська та Марія Тертична отримали це звання ще у двотисячному році. Ризикуючи власним життям, вони приютили у себе вдома у селі П'ятигори, що на Київщині, єврейку за національністю Клару Коган та її дітей. Таким чином врятували їх від жахливої розправи. Детальніше у коментарі історика Сергія Бурлаки.
Вони переховувалися в залежності від пори року, від погоди, то на горищі, то в погребі. Інколи по ночам вони виходили на двір. Мабуть, хтось їх побачив, бо одного разу в оселю прийшов поліцейський і почав робити обшук. Одарку відвів до поліцейської дільниці, допитав її, але вона не видала своїх знайомих. А вона знову продовжила їх приховувати. Хоча це, звичайно, була смертельна загроза для неї і для її дочки. І вона їх переховувала аж до звільнення цього села у січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.